Ранок вдома триває. Разом із вами сьогодні його проводимо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А наш етер продовжує спортивна рубрика. Сьогодні вона не тільки про здобутки, а й про втрати.
Один із найвідоміших альпіністів світу, а також командир підрозділу батальйону «Kraken», герой Олександр Заколодний, загинув, захищаючи Україну.
Вічна слава героям!
Рік повномасштабної війни і 9 років боротьби за свободу, соборність і незалежність нашої держави. Найкращі сини та доньки України віддали життя, захищаючи спокій своїх родин та всієї країни. Незворотних втрат зазнала й українська спортивна спільнота. Віцепрезидент Національної федерації альпінізму і скелелазіння Олександр Заколодний був щирим та дружнім, мужнім та відданим своїй справі і своїй батьківщині чоловіком.
Він у нас був дуже-дуже веселий, іноді навіть занадто веселий. Він над усіма жартував. Він дуже-дуже любив людей, в нього була ціла купа друзів. Він за всіх переймався, щоб всі дружили, щоб ніхто не сварився. У нього така ще була місія, донести до людей, що треба подорожувати, що треба займатися спортом, що треба побачити життя.
Заколодний, майстер спорту, чемпіон України та світу з альпінізму, підкорив 5 семитисячників на Тяньшані та Памірі, за що отримав почесне звання «Сніжний барс». Олександр також був учасником експедицій у Гімалаї, де здійснив сходження на восьмитисячники.
Саня був професіонал своєї справи, завжди посміхався, завжди йшов вперед, підкорявся і завжди був таким, ну, душою компанії. Ніколи, ну, можу так сказати, завжди був скромний, але боєць і дуже щира та сильна і хоробра і щаслива, добра людина.
Велика родина Заколодного, дружина та 4 доньки були справжньою любов'ю та опорою для Олександра. Початок повномасштабної війни застав його не вдома, але чоловік швидко повернувся до України і евакуював рідних з Харкова. У прифронтовому місті Заколодний став волонтером, а згодом вступив до лав Збройних сил.
Ми знаємо його характер, що він дуже-дуже сміливий. Він у нас альпініст, йому ж подобається відчуття страху, відчуття адреналіну. Тому і на війні він точно так же себе поводив. Він нікого нічого не боявся. Він завжди йшов перший. Він завжди йшов в атаку, в наступ. Він всіх прикривав, він всіх захищав. Він стільки разів вже ризикував життям.
Олександр Заколодний служив в одній частині з другом і теж альпіністом Григорієм Григор'євим. Вони брали участь у блискучій операції зі звільнення від окупантів Харківщини, а потім стали на захист Бахмута. Саме тут, до останньої секунди свого життя, Олександр виконував бойові завдання. Сумна звістка надійшла у січні. Двоє друзів загинули на Донеччині під час чергової атаки російських агресорів.
У нас гинуть наші хлопці, наші найкращі хлопці, наші спортсмени, інші люди, вони такі молоді, вони такі сильні, вони такі здорові, вони такі відважні, вони могли стільки-стільки ще дати нашій країні, могли стільки всього, що зробити, але, на жаль, вони поклали своє життя, щоб ми жили в свободній країні.
Олександр Заколодний був турботливим батьком та прикладом справжнього чоловіка для своїх дівчат.
Він все робив по-чесному, все робив по совісті, по справедливості, все як треба. Він ніколи про себе не думав, він все робив для нас. Все робив так, щоб нам було добре, щоб ми все почувалися гарно, щоб у нас все було в цьому житті, щоб ми ні за що не переймалися.
Старші Маргарита та Ксенія мали так само багато батьківської уваги та любові, як і маленькі Аня і Настя. Ксенія переживає втрату найтяжче. Вона теж займається скелелазінням та має великі перспективи, а допомагає їй у складний час чемпіон світу Даниїл Болдирєв.
Я з нею трошки працюю, показав їй, як правильно робити розмінку таку чемпіонську, як правильно рухатися по спорту, яке повинно бути мислення, тому що вона дуже перспективна, вона дуже доросла в свої 16, але в неї є, якось сказати, вона дуже йде вперед дуже швидко, і тому робить там травми, робить якісь стреси для себе, і зараз в неї ще й горе.
Даниїл підтримує і дає поради дівчині, яка прагне здобути перемогу у пам'ять про батька.
І я допоможу всім, чим можу, але ти будеш олімпійською чемпіонкою і вибереш це олімпійське золото в честь татка, в честь родини, але давай будемо робити все по кроку. Я готовий 24/7 допомагати, але спорт – це трошки інакше, треба, щоб було відновлення і щоб були дуже ефективні тренування.
Зараз головне бажання дочок Олександра Заколодного – привернути увагу світової спортивної спільноти до жорстокої війни Росії проти України, зокрема Міжнародного олімпійського комітету, який прагне створити умови для виступів представників країн-агресорок на іграх у Парижі.
Ми всім показуємо свою категоричну позицію. Ми надсилаємо багато фото, багато відео зі стадіонів, бо вся наша інфраструктура і у Харкові, і по Донецькій області – це ж просто жах. Ми все це відправляємо, де наші спортсмени тренуються, навіть ті, хто не воює, залишається в Україні, в яких умовах вони тренуються, щоб попасти на ту Олімпіаду. Ну, ми їм пояснюємо, як сказав один біатлоніст, що якщо допустять спортсменів, то я не знаю, куди я буду направляти свою зброю.
Переможна боротьба за свободу України триває на фронті, де наші воїни, серед яких і спортсмени, вже рік боронять рідну землю від російських окупантів, а ще на аренах, де наші атлети заявляють про силу і характер незламної української нації.